Па-бам! Сьогодні двадцять перше лютого. От. Я стою в своєму оазісі. Тільки що в мене шухер був. Получається, прийшли овечки зверху, хотіли пити воду. А боялись заходить, бо там стояла палатка, а я сидів отут. Так мені прийшлося все прибрати, і вони тоді зайшли, попили отам воду і пішли. А то не хотіли уходити взагалі. От. Мені прийшлося евакуюватися от сюди. От. Тут птички всякие, жабы, мышка живе, жирненькая. Вот тут под этим камнем мышка живе. <laughs> В общем, таке. Зараз буду там доснідувати. Овечки вже пішли. Кстати, там даже лучше, короче, там вітер не задуває огонь. Вот. Там зверху ще лучше місце було для такого, ну блін, туди лізти. Поки долізеш. Овечки воду цю п'ють. А жаби її наче стерилізують. Короче, трошки сірководнем пахне вода. Але овечки п'ють, значить, вода хороша. Якщо б її закипятить. Вот. А може, я покупаюсь. <laughs> Итак, последний взгляд на место. Палеолит. Ось тут я розровняв. Це саме лучше місце, щоб спати. Получается таке. Птицы. Тут оазис, тут живность. <laughs> Вся живность тут собралась. <laughs> И я тоже. Вот сейчас будем выходить сюда. Це, получается, овечки аж оттуда спускалися попить водички. От. Цікаво, що кактус внутрі виглядить як дерево. Я даже і не знав. Внизу он вообще обычное дерево. <laughs> Интересно, да? Получается, на вот этом бетоне в том углу тоже есть хованка така, що з дороги не видно. Но только утром, оце в таке время вже сонце жарить. Если даже рано, рано встать, то в принципе да. Туда лізти, ну це таке. Непонятно, що там за углом, може, там щось є. Це значить такий горб отдельный. Га? Получается. А вот тут, в принципі, десь, десь може там внизу возле труби. Тоже варіант. По цій бетонці все одно ніхто не буде не їздити, не ходити. З траси не видно. Спокійно став собі, переночував. Даже не лазиш через забор. Буквально через пару кілометрів від моєї хованки знаходяться от такі от місця. От. Прям вдоль дороги.
Даже океан трошки видно. І наша траса. Така інтересна долина глибока. Ми очень довго спускалися, потім отакий мост. Тут кусочек старого моста. Такий интересный мостик був. А новий выше намного стоїть. Вот. И сейчас крутый подъем вот туда аж. Каменистая пустыня с кактусами. А там якісь типа постройки з камней. І хмари. В пустині хмари. Ну, дощ вряд ли. Тут сухий сезон, який може бути дощ зараз? Ха. триста сорок. тридцять кілометрів до заправки. Получається, то там, де я близько до океану проїжджав, ото єдине місце було, а далі все. Я удаляюсь від нього. І взагалі вже дуже близько до заправки, поэтому. А перекусить надо сейчас. Це у них тут площадка якась для презентацій. Вентилятори, і ось це винт лежить, типа виставочний. До моєї заправки вже менше двадцяти кілометрів, точно скільки не знаю. Веселий рельєф у нас тут, кошмар. Короче, на цій заправці інтернет був, але мій редактор чогось вибрав вместо самого нового саме старе відео. В итоге прийшлося його удалити, завтра перезагружу. А мені двадцять п'ять кілометрів до місця, яке я вибрав для ночовки, щоб завтра встигнути на ту заправку. Время вроде есть, встигаю. І що був дуже крутий підйом, я піднявся. Потім думаю, чого так важко крутить? А у мене, оказується, переднє спустило. І непонятно чого. Ніяких іголок, ніяких дротиків не було. Камеру неколи проверять, буду проверять уже на стоянке. Короче, после того крутого подъема я вже кілометрів сім їду по якійсь рівнині. Типа горне плато. Кругом яри такі прикольні. Дорога трошки петляє, але їде по рівнині. Це кайфово. Бо я їду на, на максимальній передачі на три сім. О, це, получается, у цього передача максимальна, даже быстрее скорость, чем у того велика. Даже быстрее я могу разогнаться вот так вот.
Ну, в основному на рівнині. Зараз вітру немає, а може, навіть трошки попутний. Чувачок мене обогнав така шай. У нього двохподвес ашаністий теж. Але ж він ліг налегке, то йому хорошо. Короче, там перед мостом знайшов місце, проліз через забор. Пройшов через усе, проліз аж на другу сторону. От. Річки, річки немає, пересохше. Тут під деревом знайшов собі хованку. От. Хоча на той стороні були трошки получше, але я туди вже не хочу вертатися. Бо я отут буду перелазити через забор, йти на ту сторону і вилазити наверх на трасу. От. Отакої. Все собі нашукав тут, дрова нашукав. От. Знайшов собі пластинку. Опа. Огнеопасную. Огнебезопасную для печки. И все. Потому что тут эта самая подстилка такая, что может загореться, да. Отже ж ми покидаємо наше місто. Дерево таке, щось типа тиса якогось, наверное. От. Тут дерева так поодинокі, невозможно пройти незамеченим, але ніхто не дивиться. Я замітив, що вообще какая-то безлюдность. С трассы пофиг всем. А оттуда з села хіба що, ну. То вже до лампочки. Якщо мене зараз замітять, то вже до лампочки буде. Тут все загорожено жорстко. Получається, я один забор переліз, попав під мост. Тепер, щоб мені вилізти на мою сторону, мені треба от сюди. Десь тут шукати перелаз через цей забор. <laughs> От. Буде прикольно, якщо окажеться, що прямо під цим деревом є ничка хороша. А я лазив, <laughs> де попало. Опаньки. В общем, жизнь потихоньку продолжается. Е, У цій камері я знайшов дирку, а та камера, яку я ставив, вона опять трошки спускає. Десь там якісь латки браковані і не можу знайти, треба булькати. Ще бонуси. Вчора знайшов рулончик скотча, такий хороший такий, ще там багато його. І монетку интересную, пятьсот песо. Возможно, старого образца две тысячи первого года. Это, наверное, ще деномінація якась була в них. Сьогодні бонус. Їду, дивлюсь. Написано: томати три кіло за тисячу. Я під'їжджаю, набираю, короче, получилось два кіло, но у них получается, если так береш, так получается по чотириста. Ну, я думаю, нормально. Ну, почти два кіло, трошки менше. Тому що три кіло — це передоз для мене, хоча можна було взяти. Вони вкусні такі, успокоительні. <laughs> Я оце думаю, мені б ще якби такої ковбаски знов купити вкусної. І хлібчика. Так мені взагалі тоді супермаркет не нужен ні сьогодні, ні завтра. Бо завтра неділя. Може, і не работають. Но кози — це демони. Таке колюче дерево, вони його гризуть. <laughs> Так, а це мені типа намікає, що пора вино куплять, да? Такий гарний шуруп. З нього можна зробити хороший этот штопор. Так, опять за это пеахе. До моей заправки примерно сорок восемь километров осталось. Тут щось добувають. Але не знаю, що це таке. В одному місці була, був ще один такий кар'єр, там було написано "тальк". Ну тут щось таке біле-біле, непонятно. Може, теж. От. Ось тут така ділянка інтересна. Забор дирявий во всіх містах, і видно, стежок дуже багато. Я думаю, що там би можна було заночувати. Якесь таке місце проходне вообще. Тобто воно загорожене непонятно для чого. <laughs> Вон там кактус здоровенний. У них, я так поняв, нижня часть як обичне дерево. Я раніше не знав цього. А тут все желтенькое опять. А там беленькое, вон. Там, получается, минералы белые. И верх, верх, верх плоский, плато. Получается. Ось таку монетку я вчора знайшов. п'ятсот песов. Це старого образца. Кактусность. Кактусы становятся круче. О. Забор из кактусов. Короче, це кактусный забор. Кактусы прямо в заборе. И получается вот. Ну, получается, иголки у него для защиты, а фотосинтез він робить прямо вот этой корой своей лохматой. А внутри там як дерево. То есть, если його расковырять, можно добыть дрова. <laughs> Гляньте, яке чудо! Участок вообще не загорожений отут. Низина така. Куча дерев, от, от дерева хорошого. Те, от за тим би деревом я б сховався. Красота вообще. І чого воно попадається тоді, коли не треба? Це дуже велика рідкость у Чилі. Хоча я чим більше в'їжджаю в пустиню, тим чаще таке попадається. Возможно, буде ще чаще. Що у нас тут а ще? О, там теж долина така хороша. Вся в кактусах. І гора. І на ній вишка. Короче, трясця отака, блін. Побачив там дорогу до моря. А оказалось, там кемпінг. У них шлагбауми. Блін, капець. Короче, все, срака.
Песчаные дюны. Только непонятно, як тут, откуда, що. От. Короче, не вдається мені поки до моря добратися. шістнадцять кілометрів примерно до моєї заправки. Сьогодні буду купатися на заправці вже. Ось це городок Тотора. Тоторарільйо. Тоторарільйо. Він знаходиться от такій бухті, окружений горами. Мікроклімат, дуже жарко тут. Короче, отут офигенная труба, в ней можно заночевать. А по дрова можно ходить туда, с той стороны, там есть дрова. Можно вернуться, с той стороны спуститься возле соски, и все. Если ніде лучшего не найду, то тут и буду ночевать. Он мой капец. Занимаю, забуваю знімати. Оце заправка Копець. Е, Получається, я набрав води і отут купався. Тут проход такий прикольний, пішохідний, а для машин заїзд закритий. Тут таке щось типа кемпінгу був. Хоча він може і є, тому що свіжі сліди. І видно, там палили щось, і палатки стояли. І оця дорога по карті обозначена, що сюди можна проїхати, там недалеко є магазин. Ото, мабуть, там де флаг. От я хочу з'їздити до нього, може, там щось прикуплю. А вернутися можна сюди ночувати, прямо в цих кущах десь в долині зникаться і нормально. Або навіть отам, там ще круче є місце. Ось тут магазинчик недалеко від заправки. Вон заправку даже видно отсюда трошки. Но у мене є ідея. В карті видно, що там далі дуже інтересні місця. Якщо я зможу туди пробратися, то я заночую там. Я купив собі хлібця. Це саме головне, що мені треба. Тепер у мене все є. <laughs> Можу спокійно ночувати. А завтра вже поїду в гупер-гіпер-супермаркет. Ну вот, там еще один магазин дальше. А тут получается перехрестя. И вот с этой стороны не загорожене. Надо дождаться, коли машин не буде, я сюди занирну. Офигенно. Все, не надо больше ничего шукать. Я думаю, що тут десь спрячусь. Тут получается вот таке робиться. Дальше вже город починається, там опять якийсь забор. Оце тут такий участок полуразгорожений. Можна попробовать між камнями заникатися. Вот. Тут еще якесь непонятно. В общем, я пози- позиркаю, время есть, зараз позиркаю кругами. А там он начинается город уже. Ой, забув, як это. Той Ла Серена, а этот еще якийсь город. Не помню його название.
Короче, я більше, ніж полчаса лазив по всім окрестностям. Но там ніде нічого путнього немає. Наверху сильно ветрено. Плюс з тої сторони вже видно, там такий якийсь обеліск стоїть, значок, там якісь руїнки, типа. Можна було в них сховатися, там захист від вітру, але, виходить, тоді б мені видно було дуже мене з всіх сторон. За отим камнем. Ех, непогане місце, але опять-таки воно видно з того боку, з села. І там полянка така, і воно близько від дороги, там якийсь матрас, і видно, що туди часто ходять по всяким делам интересным. Поэтому я пішов дальше, пройшов усі мусорки і почав серед этих кущиків шукати таке місце. Я поставлю палатку отак, щоб утром вона мене могла закрити від сонця. Отак от і будемо тусуватися. Якраз вона эта, моя эта самая. Я її натяну за вот эту штуку, кудись тут палку поставлю, буде класно. Наверное, я солнце снимать не буду, зато сниму океан. Вот там океан. <laughs> Видно его? И тут такие классные эти пейзажи. <laughs> Така полупустыня. Якраз хорошо. Отсюда не видно помойку. <laughs> Тут чисте місце. Интересно, що ця, цей участок не загорожений з цього боку. Не знаю, як з другого, со сторони траси. І самолёт откуда злітає. Тут, кстати, аеродром є, аеропорт якийсь. В общем, классно. Я максимально удаленный от трасс, от дорог, от машин, от всего. Такая нычечка посреди пустыни. Тренируюсь, як воно буде в пустині. Вот. Тут я знайшов палку. Ну, вообще, даже без цієї палки об цей кущ можна було б затягнути утром. Вот это вот моє крило. І воно якраз закриє мене від сонця. Я в Греції так робив. Вот. А если повыше, то вообще круто. А можна отак і палку цю закріпити і натягнути ще зверху і тент. Тогда вообще буде класно. В общем, такий варіант для пустині. Хороший вечір. Вітру майже нема. Вот эти дрова, кстати. О, це єдине дерево, пригодне для дров, потому що вот эти вот дерева, вони виглядять сухими, на самом деле не сухі, це таке дерево. <laughs> Воно наче з пупирками такими, з колючками. От. А отам, от, за отим деревцем, там виглядає ще одно. Оце якраз те деревце, з якого я наламав дров. Там дрова правильні. А так тут одни кактусы, колючки и вот эта вот непонятная хрень. З неї, ну, в принципе, если захотеть, можно тоже якісь із дров знайти, но таке. Ну, я знайшов хороших дров. Ще знайшов собі підставку під сиделку, отаку доску, типа стол буде в мене. І зеркальце. Я думаю, що якщо обмотати ізолентой, буде шикарно. А там трасса. Машины. Вот интересно, с цієї сторони загорожене.
Класно так в вечірньому сонце виглядають ці всі пейзажі. Замечательно. Дуже низький горизонт. Возможно, сьогодні побачу комету. Если її видно сейчас. Но я попробую. Солнце скоро сяде. Пару минут осталось. Солнце сяде. І буде красивий закат. Вот. А комета десь появиться, як, по- як стемніє повністю. Губа опять тріснула, блін. Треба мазати. <laughs> Ще сьогодні знайшов вот такую вот хрень на дороге. Она получается... Запах у неї такий, наче вона довго в морській воді. Такий соленый-соленый морской запах. Вот. Отлично работает. Я думав, щось отрывать, отрезать, перешивать, а тут готово. Положу сюда электронику свою. Пришлось все равно ветрозащиту ставить, бо вітер трошки дує. Подкидаем, не забуваем. Пам-пам-пам. Ай. Я взяв остатки риса, остатки макаронов, багато цибулі, а потом для загустения, може, добавлю ще овсянки трохи. И все. Будет отличное блюдо. И у нас вот зашло солнце, и вот это все выглядит вот так вот. Вот это вот это село, которое тут. Вот. Будем наблюдать, а там где-то появится комета якраз над горой. Если вона буде сьогодні. Красота. А если вийти на оту гору, можна побачити город. Даже не можна не на гору, а от сюди, на оцей перешийок. Вийти, і там город буде видно. Можна потім прогулятися после ужина. В город первый называется Кокимбо. Кокимбо. М, м. Кокимбо. Хліб дуже вкусний. Він вдвойне вкусний, тому що перед цим е, магазину вже не було. Я купив хліба і розтягував його на три дня, щоб хватило. <laughs> А тепер у мене є.